А скажіть, я звертався до мерії з приводу супроводу соціального.
У вас же соціальна служба супроводжує.
Тільки що, ну от до вас відправили, що розписано на службу у справах дітей.
Ну, чекайте комісії, коли комісія буде що рішить, тоді вам щось дамо якусь відповідь. Ми супровід не здійснюємо.
Ну, дивіться, я просив, щоб зафіксували.
Я вам розказую, супровід здійснює Центр соціальних служб. Тепер чекаєте розгляду вашого звернення на комісію.
Так.
У нас по-другому звернення не розглядається.
При чому тут комісія?
Не розглядає служба у справах.
Звернення. Дайте я скажу, можна я скажу?
Я вам повторюю, бо я читала ваше звернення. І кажу, що у вас буде така відповідь надана.
Ага.
Вам зателефонують і скажуть, коли буде комісія, ви приїдете.
Ну, я просто вам повідомляю,
І не треба нам повідомляти лишній раз, ми читали ваше звернення.
що здійснюється насильство наді мною, над моєю дитиною
Гуртом.
Подайте, подайте
домашнє.
Яким боком?
дані, що за вами здійснюється насильство.
І я подаю дані.
Підтвердження є?
Немає у вас підтверджень жодного.
Ну як це? Будь ласка.